Ну, мы выехали спонтанно, дело в том, что у меня там лечение, закрыли институт. А дочка говорит: "Мама, химиотерапию надо продолжать". Волонтеры нас привезли. Син у мене залишився, він записався, пішов в воєнкомат. Зять з дітьми поїхали до його матері. Дочка стала зі мною. "Мам, ты понимаешь, говорит, что потом придется сначала начинать все". А у меня первая химия очень тяжелая была, я даже ходить не могла. Я пройшла в Києві 4 хіміотерапії, потім захворіла коронавірусом. Мені потрібно було робити КТ і вирішувати, чи операція, чи далі хіміотерапію.
Я залишилася з мамою, бо я ще її не кину, в неї таке захворювання серйозне. І пару днів з мамою побули в бомбоубіжищі, і вона захворіла дуже сильно. Ну, посиділи, посиділи до останнього, поки я не побачила з вікна, як ця вакуумна бомба вибухала в Броварах. Це відстань від нашого дому до Броварів, там, ну, мабуть, кілометрів 18-20, може трохи менше. І там такий вибух був, що навіть у мене було прям все таке зарево на все вікно, на все небо. І вікна дрижали. Їхали, не знали, куди ми їдемо. Я в Луцьку ніколи не була.
Нам посоветовали ваш луцкий этот диспансер. Ми прийшли туди, там вообще як клініка частна. Тут пройшла вже п'яту хіміотерапію, аналізи поздавала. І я сюди приїхала з низькими показниками крові, дуже низькі були. А тут, мабуть, даже гемоглобин у меня стал. <laughs> Был 88, пошла сдавать на химиотерапию перед курсом, уже 109. Честно говоря, я такого еще людяності такої не зустрічала. Тут дійсно люди.
Я навіть не ожидала, що так буде. Ідеш, балакаєш з людьми, і ти розумієш, що вони прям всією душею переживають за твою проблему, що ти остався ні з чим. Ми приїхали в зимних речах, вже тепліє, жарко ходить. Нам сказали, що тут є гуманітарна допомога. Ми прийшли, дівчата нас теж оділи. І оформилися тут у сімейного лікаря в поліклініці.
Да, на 2 часа надо к семейному врачу.
Ти приїхав нікуди, і тобі намагаються допомогти, хто чим може.
Хоть мы и маленькое государство, но мы такое вот стойкое. Каждый отстаивает свой дом, каждый готовится там. То есть настолько дружные все. Ну, я думаю, что наша нация очень сильная. Я думаю, что мы должны победить.